Чесно кажучи, я вважаю, що американці водять краще, ніж ми. Ну як краще? Кожна людина індивідуальна, але в цілому вони спокійніші на дорогах. А ми ж зазвичай кудись поспішаємо, трохи нахабніші і часто намагаємося проскочити поперед батька в пекло. Наприклад, якщо в Америці встановлено speed limit 45 миль на годину, то потік зазвичай рухається зі швидкістю на 5-10 миль швидше, але не більше. І це виглядає дуже організовано. Спочатку мене це дивувало, бо я звикла, що наші водії намагаються обігнати всіх і вся, проскочити у найменшу щілину, показуючи свою вправність. З часом я почала розуміти їхню логіку. От їде якийсь шумахер, обганяє всіх, перестрибує з ряду в ряд, намагається виграти кілька секунд, але через пару хвилин він все одно їде поруч з тобою в потоці. І ти мимоволі дивишся на нього, як на, ну самі знаєте кого. У цьому є своя філософія. Якщо навігатор пише, що ти будеш на місці через 30 хвилин, значить, через 30 хвилин ти туди приїдеш. То чому так нервувати, смикатися і ризикувати? Жодної метушні, жодного стресу. Звісно, не можна сказати, що всі американці водять ідеально, а ми погано. Серед наших водіїв також багато уважних та вічливих, але загальна культура водіння тут дійсно вражає своєю розсудливістю та передбачуваністю. Мені здається, що така поведінка на дорозі відображає загальний підхід американців до життя. Менше метушні, більше порядку, менше стресу, більше задоволення від дороги і головне, всі добираються до місця призначення вчасно і безпечно. Як думаєте, нам би така манера водіння підійшла? Поділіться в коментарях.